Винуваті тільки ми. Винуваті і будемо завжди виновні в тому, що в нас щось не виходить. В тому, що ми чогось не добились, в тому, що щось у нас не виходить так, як ми хочемо, в тому, що їде хлопець на машині, і там у нього ламба там двадцять два, а в мене двадцять два, нема нічого. Хто винуватий? Тільки я за своє життя, за свої вчинки, те, де я знаходжусь, те, скільки в мене фінансів, те, що в мене нема бізнесу, те, що я там не знаю англійську, те, що ще щось там, те, те, те. Винуваті тільки ми самі. Хватить казати, що хтось там винуватий, він, вона, там, бабушка, пес, і ця вся суєта, тільки не я, ви що, як, куди я? Я не... Я чекаю, коли мені спаде, впаде з неба там мільйон баксів, що за секунду я встану, оп, я, я вивчу англійську, поспав і вивчив англійську. Ні, так не буває. Ви повинні завжди знати, сидіти і казати собі, я винуватий в тому, що я дав собі обіцянку кожен день вставати в шість годин, але я не встаю. Хто винуватий? Хто? Погода. Чи що? Чи то, що ви мало спите, бо сидите там непонятно в тіктоку до е, двох годин ночі. Тільки ви винуваті, тому хватить казати, що хтось винуватий. І повинні знати, я винуватий. Я сьогодні не пішов в зал, тому що мені було лінь. Я винуватий, а не погода, а не те, що зал далеко, а не те, що в мене нема коштів на автобус. Коли був ковід, я на автобус не ходив, тому що їх не було автобусу. І я з села ходив в місто пішки в зал, накинув сумочку і бам-бам-бам. Я поки дійшов, чесно, в мене бажання займатися взагалі не було. Я поки дійшов, я вже був убитий, вже, можна сказати, день ніг вже готовий. Ну ні, я йшов і я займався. І з цим, з цією фішкою, я теж багато, помню, сімнадцять свої, теж казав, я там, я те, ви, він винуватий, погода, там, я мало сплю, там, і за училище в мене не виходить, там часу мало. Ні, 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 ні. Тільки ми винуваті. Якщо ми викинемо це з своєї голови, що хтось там винуватий, ви побачите, як ваше життя почне мінятись. Пойміть, будь ласка, що винуваті тільки ви. Ніхто більше. Ніхто більше, тільки ви винуваті. Ви винуваті в тому, що у вас зайва вага, ви винуваті в те, що у вас там не, не такий біцепс, як ви хочете, ви винуваті в те, що у вас нема нової машини, ви винуваті в тому, що жінка з вами так спілкується, тому що ви з нею так спілкуєтесь. Тільки ми винуваті в своєму житті. Хватить скидати це все на інших людей, тому що вам стане легше, тому що ви скинули на інших і мозок думає, фу, все, є, чітко, ми, ми не винуваті. Ні. Винуваті тільки ви. Запам'ятайте це, будь ласка. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, а ми побачимо з вами в наступному відосі.